Конфлікти так чи інакше виникають постійно, навіть там, де є хоча б дві людини. Що вже говорити про великі компанії та сферу обслуговування. Коли купівля товару є складним процесом з багатьма етапами, неминучі непорозуміння і суперечки. Причини конфліктів: працівник на виписці не відповів на запитання клієнта, покупця образила репліка працівника складу, гостю здалося, що на касі його обслуговують повільно, клієнту не сподобався тон або зухвалий погляд охоронця, врешті-решт, якість товару може не відповідати очікуванням. Невдоволений клієнт може зателефонувати менеджеру і поділитися негативним досвідом, залишити публічний відгук на сторінці в Google або ж обрати іншого продавця. Телеграм-бот дає можливість покупцю, за бажанням, анонімно і конфіденційно залишити відгук про проблему, а продавцю швидко відреагувати на звернення, щоб змінити негатив на позитив. Клієнт, один раз відсканувавши QR-код, потім багато разів може у формі гри обрати емоджі, який відобразить його настрій, і миттєво отримати відповідь. Знайти найближчий магазин фірмової мережі «Я люблю квіти», щоб не витрачати час на дорогу до виробника, відвідати інтернет-магазин Only Rose, щоб замовити букет, не виходячи з дому. Якщо ж у клієнта виникла проблема, він може повідомити про неї текстовим повідомленням, яке прийде на телеграм-менеджеру і паралельно буде зареєстроване в журналі в Google таблиці. Або просто відправити фото, яке проілюструє і пояснить проблему краще, ніж слова. Переваги бота: швидкий зворотній зв'язок від клієнтів, збільшення трафіку на сайт, переадресація клієнтів на магазини, зменшення завантаженості менеджерів, каси, складу. Всі сервіси компанії в одному місці, в телефоні у клієнта. А головне – покращення комунікації та іміджу компанії.